Вітаю на органічній садибі. Сьогодні 17 липня. Я знову зібрав урожай органічних баклажанів. Сьогодні переважно фіолетові. Це Казимір, Дестан і Сара. Минуле відео я знімав декілька днів назад, де показував перший органічний урожай білих баклажанів. В основному там була Аретуза і трошечки бібо. Ну, сьогодні ще теж дві аретузи зірвав. В цілому з такої от невеликої грядки можна збирати дуже хороший урожай, якщо правильно доглядати за баклажанами. Ну і давайте подивимось трошки, що у нас там із наступним урожаєм. Ось лейре. Дестан тут ще маленька зав'язь. На Казимірі теж два зірвав великих, тут маленька. Давайте ще білі подивимось. Ось як у нас виглядає Аретуза. Вже один на підході і декілька маленьких. Тут теж на цьому кущику є баклажанчики. Ось ще у нас Аретуза. Ну і так далі. Підписуйтесь на органічну садибу. Я буду знімати для вас і надалі огляди як урожаю, результатів моєї органічної агротехніки, так і підказувати, як краще вирощувати органічні баклажани.